Ось я стою. На білій сукні пляма. Її поставила тоді, коли своєму ближньому збрехала, не думаючи, наслідки які. І знов стою, і ще одну зробила. Я осудом по брату провела. Сестру я так необережно засмутила, а та упала, духом знемогла. Вже не одну, чотири бачу плями. О Боже милий, як же я могла? Я білий одяг з легкістю бруднила, я не горіла, просто тліла я. Але почувся з неба дивний голос. Покайся і пробачу, убілю, я кров'ю святою все очищу, ти лиш скажи, прости мене, молю. Стою, і по обличчю сльози ллються, і совістю осуджую себе, немов у дзеркало свої гріхи дивлюся. О, милий Боже, ти пробач мене, пробач за ті каміння, що збирала, пробач за ті немудрі слова, які не будували, руйнували. Я відповім за геть усе, сповна. Господь пробачив, знову все пробачив. Він убілив і білосніжним став наряд, немов перлина знову засіяла я у Господніх люблячих руках. О мій Ісус, так ніжно пригорнуся, у ніг твоїх спокій я віднайду, я щиро і сердечно посміхнуся, бо знаю, лиш з тобою все пройду. Амінь.